Доброго дня! <clears throat> Слава Україні! Сьогодні у нас 20 червня 2023 року, місто Тернопіль, захід України. І хочу поділитися з вами, як я вирощую помідори в нашому такому регіоні непростому, в якому йдуть постійно дощі. Більшість людей вирощують помідори в закритому ґрунті. Ну, для цього потрібні теплиці. А я призвичаївся, випрацював технології вирощування помідорів у відкритому ґрунті. Маю свою технологію і хочу поділитися з вами. Значить, висаджую я помідори, вирощую я помідори в таких грядах 80 см ширини, а й довжина довільна, в кого скільки є місця. Бажано направляти гряди із півночі на південь, тоді вони більш освітлюються сонцем у нашому регіоні, бо нам не вистачає сонця. От тиждень часу у нас щодня лили дощі, сонечка не бачили, а от на кінець то сьогодні вийшло сонечко, потепліло 20 градусів, і вже потрібно підв'язувати помідори. Вирощую я помідори тільки ранніх і ультраранніх сортів. Цей сорт називається кібіц. Для того, щоб вони віддали свій урожай до масового поширення такого захворювання, як фітофтора. От при великій вологості, коли постійно йдуть дощі і температура близько 20 градусів, це ідеальні умови для розвитку цієї хвороби. І от, щоб менше нагружати хімією і мати стабільні врожаї для заготовки, для виготовлення соку, я зупинився на ранніх сортах помідорів. Це кущовий сорт кібіц. Він не високий росте, от він отакий ось росте до першої квіткової кісті. Я всі пасиночки обломую, потім обломую вже як починає, от бачите, вже починає в'язатися, не знаю, сонце чи вам побачите, вже починають в'язатися помідорчики. Оце перший сигнал, що треба обробити свої помідори від фітофтори. Ну, це вже буде слідуюче відео. А зараз я хочу показати, як я підв'язую, як я пасинкую. І Значить, підв'язую як? Щоб не ставити кілок до кожного помідора, я роблю отак. Забиваю 3-4 кілочка, в залежності від довжини оцих горизонтальних реєчок. Реєчки в мене постійні, бачите, от в тому році я з ними працював. Закручую їх, от забиваю вертикальний кілочок 50-60 см. Закручую шурупом у вертикальну стоєчку. Шуруп, маю шуруповерт, швидко закручувати, швидко тоді демонтувати восени чи в кінці літа. І вище першої квіткової кісті роблю отак, от беру якийсь, ну я беру старі простині, то дуже м'ягенький матеріал, гарно в'яжеться, і що він потім на слідуючий рік він розкладається. Отак я обрізаю ці шнурочки, ті, що в тому році підв'язувалися, і кидаю в землю, воно там перегниває. То таке, щоб не засмічувати тою синтетикою нашу грядку. Ну, але можна брати шнурочок будь-який. Беру і підв'язую її до горизонтальної реєчки. Потім, коли ще це от тільки початок росту, вже я далі не пасинкую, всі оці пасиночки і продовження центрального стебла, от на ньому все в'яжуться помідори. І от воно ще підросте десь на отаку віддаль, сантиметрів 20 вище горизонтальної рейки. І я їх буду просто тоді брати кісті і закладати. З цієї сторони буду сюди закладати так навперехрест, щоб воно опору воно має буде триматися, і помідор не буде падати на землю, і тим самим не буде гнити, так як земля волога постійно. Це вже я не перший рік використовую ці свої методи, вже в попередніх відео я показував, але хочу показати хронологію з самого початку, як я це роблю. Значить, після того, як я підв'яжу ці помідори, я зразу вже от просапав їх. Я ж кажу, що йшли дощі. Отакі маленька травичка йде, але в мене воно замульчовано перегноєм і тирсою.
від підстилки знутрі, то в мене тут дуже така сипуча, легка земля, що навіть коли йдуть дощі проливні, заливні, тут вода ніколи не стоїть, і земля дуже легкої текстури, що дуже гарно ростуть мої рослинки в цій землі. От така ситуація. Вже починає, я маю невеличку теплицю, там маю для ранньої продукції, десь на 2 неділі скоріше помідор дозріває, як в відкритому ґрунті. Але й тут не забариться, от бачите, вже почала перша кість наливатися. Нам зараз головне тепло, вологи є досить. Підкормки я практично не даю, бо тут дуже поживний субстракт, в якому вони ростуть. Це без мінеральних добрив, все на органіці. Воно, ті гряди вже, колись вони були теплими грядами, що були заправлені поживою, відходами обрізки саду, такі всякі гілки, бур'яни, оце все було заправлено. Ну, але воно вже давно згоріло, бо ці вже гряді більше, певно, 10 років. Але там земля вироблена, і рослинки мої почуваються дуже добре. Стараюсь робити сівозміни. Там, де росли в тому році помідори, я висаджую перці, баклажани, а там, де росли перці і баклажани, то висаджую помідори, щоб була хоч то не по агрономічній науці, що через рік, ну, але все-таки брак землі, гряд багато немає, і отак я висаджую. Отака ситуація. Хто хоче перейняти мій досвід, і якщо в цьому відео щось вам не зрозуміло, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалась моя інформація, ставте лайк. Слава Україні! Героям слава!